Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Розпочались нові акції з 2 по 8 грудня. Багато цікавих новинок. Дякую усім за ваші вподобайки та коментарі. Підпишіться, будь ласка, на канал. Приємного перегляду. Кутова підставка для ванної кімнати металева 179. Прищепки пластикові для білизни 20 штук 29 гривень. Набір гачків для дому 3 штуки, упаковка 29. Пробка силіконова у раковину 18. Кошик пластиковий універсальний з ручками 34. Прозорий пластиковий 119. Тримач металевий для паперового рушника 27. 99 щітка для чищення кухонна з відсіком для миючого засобу. Йоржик для миття пляшок з поролоном 27. Килимок дитячий силіконовий для ванної кімнати 99. Лійка для душу 88 гривень. Овочерізка багатофункціональна з насадками 279. Швабра плоска 109. Насадка змінна для плоскої швабри 39, довжина 45 см. Фіксатор різьби 71 гривня 10 мл. Емаль алькідна біла для зовнішніх та внутрішніх робіт, ціна 109 гривень за 800 грамів. Емаль зелена 84, 800 грамів. Фарба латексна для стін та стель кілограм 200 грамів. Висока покривальна здатність, білосніжна, ціна 55 гривень. Очищувач карбюратора 450 мл, ціна 99 гривень. Засіб від запотівання скла 139. Клей акриловий високоміцний 440 грамів 84 гривні. Шпатель гумовий для шпалер 22 гривні. Респіратор для робіт 139 зі змінним фільтром.
Нічник настільний святковий 3D зображення 149. Подарунковий набір святкова скринька продається тільки в Аврора. Всередині 4 предмети. В такому наборі, наприклад, чашка керамічна, металевий значок, листівка та ароматична свічка у склі. Хустинка з принтом, листівка та металевий значок. Ванночки дитячі для купання 350 гривень. Ванночка каченя 399. Адвент-календар дитячий, новорічні іграшки антистрес 469. Набір подарунковий лялька-мама з дитиною 249 та аксесуари. Льодяники у кулі 55 гривень 80 грамів. Ще ось така приїхала новинка, лампа настільна LED-підсвітка на батарейках 199. І така красива за 299. Світло міняє колір. І цю лампу за 399 я показувала раніше у відео. 229 годинник настільний цифровий на батарейках. Ось такі ще приїхали великі круглі настінні за 199 та 229. Розетка розумна з механічним таймером. Ціна 249 гривень. Тепловентилятор спіральний 449. Площа обігріву 25 метрів квадратних. Набір для прибирання 179. Набір для прибирання плоска швабра та відро з віджимом 450. Совок та пластикова щітка 2 кольори, ціна 88 гривень. Корм для котів з яловичиною 10 гривень 48 грамів. Паштет тунець та індичка 22 гривні. Корм мяу 300 грамовий 37. Лежак квадратний для тварин 349. Рюкзак переноска 499. Килимок пазл, одна така штучка коштує 44 гривні. Рожеві гантелі 249.
199 рожевий еспендер для тренувань з ручками. Стрічка для тренувань 64, рожева та блакитна. Фітнес-тренер універсальний 199. М'яч надувний для фітнесу 449, рожевий, блакитний та чорний. Розважальна гра динозаври 109 і є ще така для дівчаток. Конструктор дитячий архітектор, ціна 99. Іграшка дитяча спецтехніка 119. Дзеркало дерев'яне, ціна 139. Ось таке з LED-підсвіткою 249. Двостороннє 99. Одностороннє з пластиковою ручкою 49. Наклейки для нігтів 29. Ціну завжди скануйте, тому що їх тут багато, цінники не відповідають завжди дійсності. Ось такий, наприклад, коштує 9 гривень. Набір накладних нігтів, різдвяний дизайн 69, 48 штук. Пінка для вмивання обличчя освіжаюча 69. Від Нівеа ціна 159 для чутливої та сухої шкіри. Пінка м'яке очищення 150 грамова 69. Крем Нівеа 66 гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі.